За допомогою круглозубців та кусачок і скрепок зробити 4 гачки, а також відрізати металеві дротики, які будуть за розміром від отвору до отвору, стоп і долонь. І так від отвору до отвору, що вони не будуть виглядати. Потім вставити металеві дротики разом з гачком, неважливо, куди саме гачок буде загинатися, і обережно заклеїти потім вологим свіжим пластиком, змочивши отвори. Це треба робити обережно, тому на камеру я показувати не буду. Стосовно отворів в шарнірах, я прорізала так, як буде ходити ніби сустав, тобто як стопа ходить, як буде ходити в нас нога вперед-назад, тобто треба такий отвір зробити. І плече. Тобто плече у нас розташовано туди, і буде рука ходити ось так.